Одним із речей є, які регулюють дорожній рух, є дорожнє обладнання. То такий як допоміжний засіб регулювання дорожнього руху. Що туди відноситься? От різні огородження, отакі, наприклад, водії то називають відбійники. Можуть бути огородження для пішоходів на таких небезпечних ділянках, просто буде огородження, щоб пішоходи туди не проходили. Є різні світлове сигнальне обладнання, світлові тумби. Отака тумба, вона вечором всередині в лампи світиться, а вечором її десь на таких острівцях, направляючих острівцях, може бути на розділювальній смузі на початку. От такі світлові тумби. Направляючі стовпчики із світлоповертачами праворуч червоного, ліворуч білого кольору. Отакі зліва білий, а справа червоний. Чому такі кольори? Тому що коли ми їдемо по своїй смузі, то ми всі ззаді бачимо на машинах червоні оті ліхтарі. А ті, що їдуть назустріч, в них білі. Тому так само і стовпчики. Отак він виглядає зблизька. Опуклі дзеркала. От коли ми, скажімо, їдемо якесь перехрестя таке закрите, і його не видно із-за будинків або ще якісь споруди його заважають нам бачити, хто їде на поперечній дорозі, то й ставлять такі великі сферичні дзеркала, в яких дуже гарно видно оті закриті місця. Отак воно виглядає. Вставки розмічувальні. Що таке вставки розмічувальні? Отак вони виглядають. Вони вставляються в асфальт. І де? От на початку тих штрихів розмітки, можуть бути збоку, можуть бути на різних ділянках дороги, там, де вечором погано видно розмітку, то вставлять такі вставки. Тут ще написано про пристрої примусового зниження швидкості, то, що ми називаємо лежачими поліцейськими. То можуть бути і тротуари підняті над самим, не тротуари, а пішохідні переходи можуть бути підняті. Можуть цілі перехрестя можуть бути підняті трошки. І щоб водій собі не пошкодив там машину, то перед тим ставлять знаки і відповідну розмітку.
От. Наступне — шумові пристрої для підвищення уваги водія. От коли ми їдемо не раз і перед пішохідним переходом ми наїжджаємо на такі червоні, вони можуть іншого кольору бути, такі смуги, то є такі ворсинки із такої твердої резини. І ми, коли так розслабимося, увага наша розсіяна, і коли ми наїжджаємо на ті ворсинки, в машині піднімається шум, і ми ніби так прокидаємося, значить, наша увага збільшується. Ото є шумові пристрої. Є дуже багато всяких речей, які, значить, піднімають шум в машині. О, наприклад, отакі дві лінії, які показують розділювальну смугу, щоб не раз можна так їхати і розслабитися, забути і заїхати на ту лінію. Тільки ти на ту лінію заїжджаєш, починається шум в машині і привертає твою увагу. Можуть бути такі на осьовій лінії, така лінія може бути. От приблизно такі речі відносяться до дорожнього обладнання.